Всім привіт! Мене звати Юлія Окулик. Сьогодні хотіла з вами поділитися своїм замовленням, точніше поділитися, показати, розказати, що мені прийшло. Замовлення із другого каталогу 2016 року. Дуже багато всього класного. Давайте тоді почнемо. У мене така, о, велика коробка! Да, в таких коробочках у нас приходить замовлення. Да, брали, в принципі, все для себе, все для своєї сім'ї. Саме перше, це такий бестселер каталогу. В цьому каталозі появився новий чоловічий набірчик. Рішила порадувати свого чоловіка. Ось, виходить, бальзам після бриття, піна для бриття, да, чоловіча. Нова з покращеними компонентами, які гарно доглядають дуже за шкірою. І ще такий шампунь, виходить, шампунь заразом і гель для душу можна використовувати. Так, ось. Потім, що у нас іще є? Іще це набірчик. Такий набір зараз в каталозі можна взяти за ціною консультанта за 130 гривень. Тобто зараз в магазині пінка коштує приблизно 100-150, а тут такий великий набір. Плюс іще я взяла випробувати ось таке милко. До набору воно йде окремо, але воно коштує десь приблизно 30 гривень. Так, для себе я взяла шампунь і кондиціонер. Уже сьогодні випробувала, мені дуже сподобався. Цей шампунь іде об'єм для тонкого волосся. Дивіться, тут є шампунь і кондиціонер. Брала я в наборі, в цьому каталозі можна взяти набір за 77 гривень. Тобто один менше навіть, ніж 40 гривень. Як я в магазині дивилася, зараз хороший шампунь, ну, мінімум 60-80 гривень коштує. Цей менше 40. Тобто я вам рекомендую, запах у нього просто неперевершений. Тут у нас іде апельсинка, апельсинка йде, і зелений чай, і ще бергамот. Ну, коротше, я не знаю, мені дуже сподобався запах, дуже приємний, і волосся дуже гарно пахне, і об'єм, і гладеньке, і дуже м'ягеньке. Ну, тобто, за таку ціну якість просто неперевершена. Так, що у нас іще? Зараз вам покажу.
Да я гоночный, машина,
До Святого Валентина. Дуже, дуже класний ще є такий набір.
мама, и выехал.
Ось мереживо. Получається, крем для рук є і є милко.
Усі! Я гоночный, и гоночный автомобиль. А я дома.
Запах у крема для рук, да. Запах у крема для рук дуже приємний. Консистенція, ну, зараз я вам покажу.
Дуже легенька, дуже легенька консистенція. Він так гарно-гарно впитується, дуже ніжний. І запах у нього дуже приємний. Трошки фруктовий, трошки такий солоденький, і свіжинка в ньому теж є. Так, ось, це такий набір можна буквально для всіх використовувати і можна подарувати як коханій на Валентина, так можна і порадувати свою маму, тьотю, сестру. Ну, тобто такий невеличкий подарочок зараз в каталозі 30 гривень за набір. Ну, тобто ціна дуже приємна і можна порадувати своїх близьких. Так, для себе, для догляду за волосся в цьому каталозі вирішила себе побалувати. Я взяла ось такий набір. Получається, іде молочко для очищення шкіри і тонічок. У мене були средства теж від Optimal, це така дуже хороша серія, мені подобається. Для нормальної шкіри. На даний момент зараз взимку шкіра у мене стала більше сухішою, більше чутливою, тому я взяла для сухої і чутливої шкіри. Використовувала вже вчора ввечері і сьогодні зранку, мені дуже сподобалося, ніякого шелушіння, дуже гарно зволожує, живить шкіру і запах в нього дуже приємний. Так, потім що в нас іще є в цьому каталозі? А в цьому каталозі ще дуже класний для себе бальзамчик взяла, все собі, все собі, любимий. Ось такий бальзамчик, ось така у нас коробочка. Бальзамчик іде, <clears throat> бальзам для губ, він живить, BB називається бальзам, універсальний. Ось такий у нього колір. Ну, він виглядає, в принципі, розовий. Але коли ми його наносимо, він практично без кольору. Можливо, видно буде, можливо, не видно. Він чуть-чуть виблискує, але кольору немає. Ось я малюю. Немає на губах кольору, але він дуже гарно захищає на такий... І запах в нього дуже класний. На такий період зараз взимку, ну така річ має бути в кожній сумочці. У дівчатки така, в принципі, дуже гарненька упаковочка, ніжна. Так, потім, що в нас іще є? І ще в цьому каталозі взяла я такі смягчаючі средства, да, я взяла два. Зараз представлені в каталозі три. Є з розочкою, є смородина і мед. Я взяла мед і смородина. Використовуємо всією сім'єю, як діткам використовую, так само і чоловік використовує, як бальзам для губ, як средство від опіків, як средство від загрубівшої шкіри, наприклад, на пальцях або на локтях, на коленках. Дуже класно допомагає і зволожує, і навіть якщо шкіра трошки пересохла, да, на лиці, можна теж його використовувати на вечір, воно дуже гарно допоможе підживити шкіру.
Щоб не було ніякого шелушіння. Ну, взяла я ще, зараз вони по 19,90, за нашою ціною 15,90. Ну, шара, це просто ціна року. Так, взяла я ще для себе ось такий класний, мені дуже подобається спрей антипреспірант для інтимної гігієни. Між нами дівчатками, да, дуже гарно, хорошо освіжає, да, є така свіжість, потім роздраження знімає, ну, тобто така вещь <laughs> должна бути у кожної дівчинки. Так, що в нас іще? А, коштує 39,90. Да. Взяла іще собі кремчик з 70% знижкою, до речі, в цьому каталозі. Optimals серії Optimals. Ось так. Да. Він такий, в принципі, йде невеличкий. Тут йде всього 15 мл. Ось такий маленький кремчик для догляду шкірою під очима. Да, шкіра під очима у нас дуже чутлива і їй потрібен особливий догляд. В цьому каталозі 50, навіть 45 гривень з нашою знижкою виходить такий кремчик. Хватить його надовго, тому що ми тільки користуємося під очима, темні круги під очима, опухлості, ну, в принципі, все знімає, дуже гарно допомагає. Тут у нас є така ще інструкція велика, можна все почитати, всі компоненти, все як застосовується, тобто є багато інформації. Так, що в нас тут ще цікавого? Цікавого, ага. І ще дуже мені сподобалось, дуже хотіла спробувати ось це мило. Це мило для рук, воно живить шкіру, в нього є ефірні масла, додаткові компоненти, <clears throat> які доглядають за шкірою рук. Запах у нього дуже класний, тут йде маракуя, да. Так, з тонізуюче, з екстрактами женьшеня і маракуї. Очищає, смягчає кожу. Ну, класне мило, мені дуже сподобалося і запах, і ручки дуже ніжні після нього. В цьому каталозі десь приблизно гривень 50 воно коштує, якщо я не помиляюся. І, звичайно, ага, ось такі смягчаючі средства. Зараз покажу, як воно виглядає. Я розказувала, да, 15,90, ось така невеличка бочоночок. Є, звісно, один мінус, що потрібно брати пальчиком або якусь лопаточку використовувати. Ось воно таке, як, грубо говоря, вазелін, але запахи у всіх дуже класні, дуже приємні і дуже ніжні, не такі, що сильно насичені. Так, і прийшов мені ще каталожок номер 3 наступний. Дуже багато там буде всього цікавого, я вже для себе подивилася. І будемо замовляти, дуже багато новиночок.
І ще такий каталожок, називається «Бізнес-клас». Таким каталожком можуть користуватися люди, які за каталог номер 2 набрали сумарно 75 балів. Тоді вони зможуть участвувати в бізнес-класі. І якщо два рази підряд, тобто, наприклад, перший і другий каталог було по 75 балів, або другий і третій, у людини буде знижка 50% на будь-який продукт із каталогу. Дуже класна знижка, використовую на багато продуктів, самих дорогих із каталогу, можна купити за дуже вигідними цінами. Так що приймайте участь у акціях і присоединяйтесь до нас. Пока-пока!